Тепер ці речі завжди асоціюватимуться з військовими. Сьогодні месенджер не потрібний, бо спілкування лише у Вотсаппі чи Сигналі. Рідні годинами, а то й тижнями чекають на знак "прочитано", символ якому навіть встановили на Хрещатику. Або хоча б плюс-плюс, який став універсальною мовою військових. Патчі, нарукавні знаки чи шеврони, їх хто як називає. Сьогодні вони стали окремим пластом культури. Окрім назв бригад і родів військ, на них є все. Від культових чи мемних фраз до еротики, кіно та знакових подій на фронті. Деякі навіть коштують цілі статки, але для колекціонерів нічого не шкода. Ну і звісно, кава та хотдоги на заправках, нонстопи та редбули, а ще снікерси, орео та інші смаколики, якими затарюються військові, особливо у день премії. І куди без підгону волонтерки, за яку треба відзвітувати і спробувати записати з першого дубля.
Ми на постійному зв'язку саме з.
Вдячні за.
Я просто сказав, давай, ти почав сразу.
А до этого в дубле я сказал.